е, очікувати удару по газотранспортній інфраструктурі. Можуть виникнути проблеми з газом. Але я сподіваюся на посилення протиповітряної оборони, яка значного посилення, і ми знаємо, що зараз дуже збільшується кількість комплексів, комплексів зенітних, які будуть захищати як інфраструктуру електроенергетичну, тобто електростанції, в тому числі і е, видача потужностей з атомних електростанцій, і, а також газотранспортну інфраструктуру. І якщо не буде ще додаткових е, руйнувань от наших енергетичних об'єктів, е, я впевнений, ми от застабілізуємо ситуацію от на сьогоднішньому рівні, ми пройдемо зиму, а далі будемо вже відновлювати і зменшувати кількість обмежень і е, скорочень споживання електроенергії.
Пане Іване, в нашій студії